І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Smile Forever на leFH18B2, карта Кордон імперії. Ну що ж, до бою. А зразу хочу наголосити, це грає маестро, поважний експертний експерт-артилерист, так? Він, до речі, вміє не тільки на артилерії грати, тому що він відповідь тим, хто артилеристів називає однокнопочними. Він показав бій на Малинівці, на ЄЛК-90, по-моєму, так? І він там неймовірний результат. На ЛТшці він показав крутезний бій. Отже, ну, треба, знаєте, ну, вороги ЛТшки для артилерії, так? То треба свого ворога знати в лице, так <laughs> скажемо. Тож він знає, як грають ЛТ-води. І реально він дуже крутезно грає на артилерії. Отже, я вже в передчутті. Тим паче, ми граємо на, по-простонародному leFH називають левша. Не, хочу наголосити, не левша, а левша. Так? Через це по-простонародному його називають. І вона дуже імбічненська. От на своєму рівні найімбічненська. Є там ФВХи, так, ну, британські артилерії, які швидко стріляють. Але ну, я думаю, що вони не перевершать це точно. Отже, передчутті, що буде тягнути цей бій, по-перше, буде допомагати, по-друге, буде <laughs> витягувати, можливо, навіть цей бій. Поки що тут на відстані, ну, далеко ж суперники, так, не дуже, поки що йде така прицілочка, 9 хп поки що настріляв. <laughs> Ну, і будемо... Є підсвіти, так, є простріли. Ну, на цьому респі я на всіх артилеріях десь приблизно там, де наш герой, стою, на позішн. Після пострілів іноді від'їжджаю. Ну, чому? Тому що тут буває часто, що немає прострілів у суперників, які на верхньому респі, і вони починають дивитися, звідки вилітає трасер, і починають перехлопушувати нашу артилерію. Це теж на це треба звертати увагу. Бо ви знаєте, я також полюбляю. Я полюбляю всі класи техніки. Не вмію грати на ЛТшках, але полюбляю цей клас техніки, так? Дуже чудово та весело на ньому можна пограти. Ну і на артилерії, ви знаєте чому. Я вже розповідав неодноразово, що артилерія потрібна в грі. Так, перший ворог знищений. Починаємо ми перехлопушувати суперника. У нас там зверху можуть бути проблемні проблеми? Можуть, там об'єднались багато танків, і вони зараз виїжджають. Тут бачимо, що біля нас, ну, їздить, не дає в оці ворота, так, проїхати, вже щоб в тили заїхали. Ми там все ж таки втрачаємо останній танк по нульовій лінії і залишається луч лише в нас.
І цей луч, ну, повинен зараз пересвічувати, якщо що, можна швиденько зараз забрати цього медіума і швиденько повертатися і перестрілювати, хто буде заїжджати через ворота на нашу базу, так? А, ще почекай, не медіум, там іще РБФМ. Ось, ну, РБФМ це м'яка ціль. І ви бачили, наскільки потужна гармата на п'ятому рівні. 4 із чихе вибив 453. Вже настріляв майже 1000. Давайте все ж таки подивимося, що у нас. Осколочно-фугасні 53 мм пробиття, це вже як на десятці майже пробиття. Так, чудово тут блиндом заліпив. Перезарядка неймовірно швидка. Точність, влучність неймовірно крутезна. У нас, до речі, два лівші. А ну, теж хай обернеться і Охо-хо, на 436. Оце був постріл. Три вороги знищені. А я казав, хто буде тягнути. Я в перечутті був зразу. От просто я побачив, хто грає, все. Моє перечуття тут мене не підведе. 1353 настріляно. Там блиндом ще залетіло, добавлено десь 500, наприклад. На може і 1000 добавимо. Ой, тут небезпечно зараз. Ой, небезпечно. Ну, може і кританув. Кританув його, кританув. Ну, та й фугасами він би вже знешкодив, так? Але фугасами вирішив по артилерії стріляти. Непроста така артилерія у нас, я ж казав. Якщо ви залишаєтесь один проти двох якихось артилерій і одна з них лівша, то знешкоджуєте саме лівшу. <laughs> Ну, Матільда. Матільда це сильно броньована, але ми його критуємо. І у нас за розвідданими вже йде. Чому? Тому що ми його на гуслю за постановою на гуслю, так скажемо. Так. А ну, в лобешник проб'є чи не проб'є? Ну, в лобешник може і не проб'є, але десь може там залетіти. Чудово. З критом. І кожен постріл крит. Це ж теж плюс для артилерії. 2000 настріляно, 4 вороги знищено. Медіум там до сих пір живий. А чого це вони там не впорали? А бачимо, наш луч попер, підсвітив там гриля, підсвітив LFH теж суперників. І повертається, бо вони агресивно його там зустріли. Все, забираємо медіума. 5 ворогів знищено. Так, а те це сильно, це вже точно сильно броньовано. Він прямо виїжджає, бачите, от коли треба користатися альтернативним прицілом. От саме зараз. Це сильно броньовано. Він може своєю гарматкою пів-пів також перестріляти. Не пробиваємо, бачите, от тут вже пробиття точно не вистачає. Можливо, слід камуляку зарядити. І знову ж з критом. Я не знаю, скільки там, по-моєму, є після бойового. Подивитися, скільки критованого, накритовано було. Це просто щось неймовірне, правда?
Ну і М. Так, а ми. А, ні. Я думав, що ми луча втратили, все, там все нормально. Ой, підсвітився, тепер обережно. Бо цей перестріляє, поки де це точно. <laughs> Тут AMX нас підтримує, так скажемо. Поїхав підтримувати луча М5А1 Стюарт. Ми бачимо на таких рівнях, так, от на четвертому рівні, так, тут же ми граємо в топі, так скажемо, на четвертих рівнях, наскільки так напруженіша битва вийшла. І карта величезна. Карта сама по собі <laughs> теж цікава, так? Вже, до речі, давно її не переробляли, ну, можливо, щось треба переробити. А ну, в борт. Ого, дуель на дуель. Теж з критом, але. У, в клінчі. <laughs> Братіш, тримаємо. <laughs> Танкуємо. <laughs> Так, 2000, давайте так, 2500 десь настріляно. 5 ворогів знищено. Давай, AMX. AMX сильно броньований, він може його перестріляти такого. Давай. Довго там не можуть Все, нарешті там з артилерією впоралися. Довго не могли там впоратися. Так. Ну, дві ЛТшки або ставати на захоплення, або їхати все ж таки. Стають на захоплення, об'єдналися. Тому що ну, програти такий бій, вибачте, так. Захопіть базу. Правда, бо ну, він зараз стане, прикриє своє НЛД. І тоді вже проблемні проблеми будуть з перемогою нашою, так? Чудовий, майстерний, класний бій. Я ж кажу, що. Ну і бачили, ми неодноразово показував. Я ж кажу, що це єдиний артилерист, який показав, як треба грати на ЛТшці. Ну, по-моєму, на ЛК-90, так? От я не пам'ятаю точно, бо давно це було. Він показав, каже, подивіться, як грає артилерист на ЛТшці. А Smile Forever, він дійсно, от саме такий, от, він дуже полюбляє на артилерії грати. Такі в нас, ми їх називаємо маестро-артилеристами, так? Вони титул їм наданий такий. І вже до них підтягуються інші, до речі, артилеристи, теж отримують маестро. <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!